Лозівські комунальники відновлювали теплопостачання у Кривому Розі. Фахівці ка пе «Теплоенерго» та Лозова водосервісу майже два тижні працювали над тим, щоб повернути тепло до осель криворіжців, розповів заступник директора «Теплоенерго» Олександр Торяник.
третього грудня до Лозівської громади надійшов лист від заступника начальника військової адміністрації Ігоря Турченка щодо ситуації, яка склалася в місті Кривий Ріг. За дорученням міського голови була скликана нарада комунальних підприємств міста Лозова та керівного, керівного складу міста. На нараді було вирішено делегувати фахівців Лозівської громади до міста Кривий Ріг.
Тепловики направили на допомогу бригаду фахівців. ка пе «Лозова водосервіс», крім робітників, також надало спецтехніку.
Завдяки сучасному автомобілю ми своєчасно виконуємо завдання. Хотілося б подякувати криворіжцям за гостинність, забезпечили нам гідні умови для відпочинку. От. Ну і так ми виконували свою роботу, як повинні це робити, допомагати одне одному, об'єднуватися.
Лозівські майстри, зварювальники, слюсарі та інші спеціалісти проводили ремонтні роботи на різних ділянках міста.
Виконували звичайну роботу з демонтажу та заміну на нову трубу, як квартальної, так і домової. Хочу подякувати перш за все своїй бригаді, також хлопцям з водосервісу за професіоналізм, а також міському голові та керівництву, що були завжди на зв'язку та допомагали вирішити робочі моменти.
Комунальники розповіли, хоча наразі лозівські підприємства стикаються з різними складнощами, в такій ситуації важливо підтримувати одне одного та робити все можливе, щоб люди були з теплом.
Лозівська громада не раз потрапляла під обстріли, і підприємство розуміє, як це виходити з аварійної ситуації.
Треба об'єднатися і допомагати нашим, так сказати, колегам, тому що ми Україна.
Поодинці ми нічого не, не зробимо.
Нічого не зробимо.
Комунальники підкреслили, допомагати у відновленні теплопостачання криворіжців також приїхали бригади з різних областей України.